Кислотний чи мигдалевий пілінг? Що краще взяти, особливо коли ви нічого в цьому не розбираєтесь, так? По-перше, ось цей дуже часто порівнюють з кислотним пілінгом від Ordinary, і я розумію чому. Але тут концентрація не така жорстка, як від Ordinary, і вірогідність спалити собі обличчя, ну, трошечки поменше, так? Проте, його треба на обличчі тримати десь хвилин до 10, а мигдалевий взагалі можна навіть не змивати. Тут саме мигдалева кислота, а тут саліцилова і, кажу, саліцилова і гліколова кислоти. Якщо дивитись по діях, то ця буде заходити глибше, ця буде працювати з верхнім шаром шкіри. Тобто ця буде більше така, типу, проти акне, висвітлювати і так далі, а ця буде там трошки відлущувати, звужувати пори і теж працювати з пігментацією після акне, але м'якіше. Тому, якщо ви ніколи не користувалися пілінгами, то краще все ж таки його. Ну, а промокоди на них ось тут.